Всім добрий день! Я сьогодні в такому гарному місці, в ботанічному саду. Так тільки зайшла, так, такі пахощі, таке все в носі все круте. Ну, але нічого, тут дуже гарно. І зараз з вами підемо на прогулянку. Сподіваюся, вам буде дуже цікаво, як і мені. Дивіться, які гарні тюльпани тут. Ось план такий. Зараз підемо з вами погуляємо. Ой, ну тут дуже гарно, ви знаєте, прямо так все квітне. Людей багатенько. Гляньте, які ці дендроники. Так. Все вам підписано. Так. Гляньте, які
Tu masz, z tej strony, Zuzia, jest domek dla owadów.
будиночок для оводів такий. Людей дуже. Боже, яка краса. Гляньте. Дивіться, яка акація. Пахне, аж забиває дихання. Ці рододендрони. Гляньте. Ой, як гарно. Ось тюльпанчики. Тут все тут понаписано, які сорта. Я читати вам не буду, просто буду показувати. Гляньте, яке гарненьке. Так, а що ж це таке? Я не знаю. Не бачу, щоб таке щось написано десь. Так, і ось такий кущик. Ось о. Ще дивіться, така квіточка. Тут ще ці жовтенькі. Так. Ну тут уже все. Зараз підемо в іншу. Гарно. Гляньте, мандарини маленькі. І ось. А тут тільки позав'язувалися. В Туреччині ми з вами бачили лимони. Та й мандарини ж бачили. І тут, бачите, так, гляньте. Багатенько. А ну хтось іще й зірвав.
Ось. Ось така рибка плаває. Жаби. Головна рибка. Гляньте. Там рибка була, тут просто нічого нема, просто водичка. Такий фонтанчик. А вже тюльпани, які ти хочеш. Гляньте. Дуже гарно. Гляньте, так. Квітки. Вон магнолія, наверное, я так думаю, що зараз тут пройдуся, а потім туди підемо. Піонів, дивіться, скільки разновидностей тут. Впевнена, дуже гарно. Вообще, я в такому ніколи не була. Хоча в Київ їздила і до родини, і це, але ні, не пам'ятаю. Може, була дуже маленька, то не пам'ятаю. В таких місцях ніде не була. Ось гляньте, яка краса. Та це ж просто. Так, це вже відквіт. А це ось є. Ось біленька. Рожева. Ой, дуже гарно. Так, тут так зелено. <laughs> Гляньте. Боже мій, скільки тут всього. Зараз підемо глянемо, ще й там тюльпани. Я думала, що вони вже повідквітали. Ну, багатенько вже, звісно, відквітло, ну, але все одно. Можна там для діток щось цукрову вату купити. Морозиво. Ось тюльпани. Дивіться. Боже, яка краса. О, вообще. Це дуже гарно. Такі вже прямо, гляньте. Ось бачите, теж фіолетова. А ось дивіться. Тюльпани. Боже. Та це краса, я вам кажу. Я тут як в тому, як вроді якийсь рай квітковий попала. Це така краса. Це знаєте, як ото настрій не дуже такий веселий. Підеш сюди і все як рукою зніме. Ялиночка, гляньте, яка. Зараз я вам ще... Ми зараз підемо туди до тих тюльпанчиків ближче. Гляньте, тут так є. Вон, дивіться, там, де ми з вами були.
Ой, людей з дітками так багато. Це б Вікуська тут би моя бігала б. О, <laughs> ще й горлиця літає. Вона теж любить квіточки. Ну, тут вже майже так відквітли.
Wiecie, że babcia uwielbia kwiatki? Ona to najchętniej by wszystkim zdjęcia zrobiła.
О,
Kwiatkom jakie są.
Ale fajna trawa jest, takiej pieniądze.
O, Wiśko, tutaj chcę, żebyś miała zdjęcie.
які кольори. Тут все поливається, капельний полив.
O, ci poka... O, tu jak ładnie. Na różowych kwiatkach, Wiśka, siadaj.
Patrz
О.
Tu siadaj.
Ale mają trochę niebieskiego, więc będzie fajniejsze.
O, i uwaga, robię.
Nie.
Ten jest przepiękny, no.
А ось які, гляньте, теж якісь такі чудні. Ось така. З іншого боку такі. Гляньте. Ось. А вон, дивіться, які гарні. Ось, гляньте, який тюльпан гарний. Отакі. Ці тільки розпускаються, це пізніше. Тут ось такі. М-м-м. Боже, як це гарно. Е, коштує сюди, щоб пройти, тридцять злотих. Але ви знаєте, я сюди коли зайшла і побачила цю красу, я не пошкодувала, що я сюди прийшла. Просто. Е, теж там тюльпан. І тут гляньте. Які вже ж різнокольорові. Дуже гарно. Ще так покажу. Щось десь відквітло, щось ще квітне, але дуже гарно. Гляньте, ось яке жовтеньке таке озерце. І тут. М-м. Ти йдеш і трішки чхаєш. Та, дуже гарно.
Тут ось такі. Ну, вроді так на листочки піони ці, але бачите, всі різні. Гляньте, бачите. О, вже петушки. Скоро. Це в мене вдома там теж буде дуже гарно. Маму попрошу, щоб вона зняла для вас. І це дивіться, який колір. М. От бачите, таке лавочки, столики, люди відпочивають трішки. Гляньте, яка липа. Тут же так люди сидять. Ну, тут, знаєте, хоч на вулиці сьогодні й тепло, то тут не спекотно. Так свіженько. Ще такі. Жовта, рожева, червона, там біла, фіолетова. Угу. Дивіться, які. Ах, красотульки. Ох, уже ж і гарне.
My to wolałam z różowymi małżami takie na przykład, jak tylko się fale, to były dom. Dobrze, a teraz po prostu.
Ось такі камінчики з водички. Гляньте, як гарно. Ось, дивіться.
Ale tam jak ładnie wygląda, ten taka mała.
Ось дивіться, як. Ну. Гляньте тут. Ось тут теж всякі рослинки. Все підписано, все. Тут ось тільки буде розцвітати.
Nie? To z różnych tras w sumie ludzie schodzą, ale jak już doszliśmy na miejsce, to były takie tłumy w tej ścieżce, że ja byłam w szoku. Nie?
Дивіться, йдеш, тут водичка лється. Гляньте. І тут вона впадається.
Ось сьо, дивіться, яка. Біла ще не розквітла. А, клас. Ось дивіться, яка теж гарненька. Дуже. Та тут все гарно. Якщо чесно, квітки. Ну, зараз в період ці рододендрони, і вони квітнуть. Ось червоне, біле. І ще. Ой, ви знаєте, прямо у горлі дере, але не здаюся. Вже все дохожу, подивилася. Гляньте. Такий куточок зібрання всяке. Та й ось. Є такі, що молоденькі посаджені. Вчора було відео про лебедів, сьогодні про квіти. Так хочеться, щоб ви це все побачили. Трішечки, хоч по відео, передати вам ту атмосферу, атмосферу, в якій я сьогодні була. А тут гляньте, який гарний вид звідсіля. Взагалі дуже гарно. Буду я вже виходити. Нанюхалася запахів, просто вже аж голова, знаєте, так, це дуже все квітне, дуже все пахне і дуже все гарно. Сподіваюся, вам теж сподобалася моя і ваша прогуляночка. Шкода, що я вам не можу подарувати такої <clears throat> можливості, щоб ви могли теж побачити таку красоту. А хто таке бачив, то це дуже, ну, я в такому ні разу не була, то я дуже в захваті. То ті, які люди, які постійно ходять у такі місця, вони молодці. Заряджаються трішки позитивом. Така тут енергетика гарна. Але ну, треба вже йти і повертатися назад. Так що всім гарного і тихого дня. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра. Я хоч з вам, з вами і <laughs> казала, що до завтра, але все-таки я вирішила приїхати сюди ще до лебедів. Тут пару зупиночок. Дивлюся, а вони тут на краю листочки он тягають і будують, мабуть, гніздо. Гляньте.
Ой, так що будуть, напевно, нести яйця. І дай Бог будуть лебеді. І вчора вони тут були, але я не помітила, що вони там робили. А сьогодні дивлюся, витаскує вона із трави, ну, із, бачите, суха трава. Я думаю, що вам видно. І будує. А той поплив плавати десь. А та там ось тако природа. Будують для майбутнього гніздечка. І сюди я ще до них прийшла, купила їм ото крупи, насипала. Цей тут. Он ще один відпливає. Але був там, поки я гуляла там довкола, то він там був біля ос... того ж островка отого. Це пливе сюди. <laughs> Хлопчик годує. Це вже буду точно <laughs> збиратися їхати назад. А, красунчик. А,
Nie, ja muszę to zrobić. Jaki on jest duży!
шука, шука. У жабці купила їм. Думаю, хай поїдять. Хлібом не можна годувати, але ж щось люди не розуміють, я не знаю, приносять їм хліб. На цій позитивній ноті. До завтра. Вже йшла на автобус, дивлюся, а вона сидить тут з дітками, ще й думає, що це вчора була, а сьогодні немає. А вони ось тут погуляли і сплять.